Не доїхали. Во, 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 все, проїхав. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні, як бачите, погода не дуже. Ми їдемо на сніг. Непонятно ще, чи буде сніг, але дощ 100% є. У нас пару автомобілів зібралося. Discovery 2, LR3, Toyota Tacoma, Discovery 2 і Lexus. Як бачите, погода дуже класна для оффроуда. Такі, коротше, дерева поламані. Вау. Щось треба переїхати їх. А, так само краще би проїхати, я думаю. Ти з блокіровками? Задня блокіровка. Ну, трішки, трішки треба газнути, ходом трішки. Отлично, отлично. Ідеально. Так, Discovery 2. 35. Легенько. Дуже легенько. Стоп, стоп, стоп. Дай трішки взад і ходом.
Виверни тепер сюди і так сразу на старті, на старті.
Дай. Во, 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 все, проїхав. А, я вже бачу, як проїхав.
Бо воно скользить, мокре.
Та не включай нічого. Це без блокіровки. Ну подивися.
Та я вижу.
Дивися. Де?
Я не бачу.
Тоді мене надурив.
Ні, то так і треба.
Так, супер.
Ой, ой-ой-ой.
Це я боявся того. Я боявся того.
<laughs> Ну, трішки ходом не проїхав. Так, Toyota Tacoma. Впирається. Проїхав. Оп, сипанув трішки. Так. Ти включав задню блокировку? Ще не включав, так? Да? Ой. Опа. Опа. Проїхав, проїхав. Чітко, чітко. Discovery 2. На 30 льотних колесах. Опа, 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 опа. Опа. <laughs> Нормально, нормально. Ходом <laughs> можна заїхати легенько. Все, капець, колеса літали. Жорстко, чесно. Ну, що скажу. Ту суботу тут сніг був. Ми виїжджали, був сніг десь 20 сантиметрів. Цю суботу падає дощ і сніга вже нема. На жаль, на жаль. Ой-ой.
Хто йде з офрода ще з тією машиною?
Трішки каші. Кашка, малашка. Так, ну що, ми доїхали вже до конечної. Далі нема де їхати. Будемо розвертатися і їхати вже в другу сторону. Ну, сніга нема. Що вже зробимо? Нічого не зробимо. Но передають після обіду дощ, сніг. Я думаю, що трішки нападе. Зараз ми тут зупиняємося біля цієї горки, будемо пробувати трішки наверх заїжджати. Буде цікавіше.
Дай трішки назад, трішки заходь. Передні вже трішки заходять, знаєш. Вже там 10 сантиметрів не заїде. Так, може треба заїхати. Так, може все, файно, це заїжджати, що пацан не. О! Так, ми тебе знову.
Так переживаю за поворот. Пробував сюди заїхати, не виходить, не полуось трішки підуставши, дуже хрусте дає. Хоча вдарив заднім бампером, скло випало. Добре, що прям все не розбив, треба поремонтувати, просто-напросто скло приліпити на місце. Так, ми зупинилися, поїли, вже повертаємося, нема де їздити. Оффроуд слабенький, тому що сніга нема, лише грязь. Так що зупинилися, пожарили бургери і повертаємося. Так, ми з'їхали, підкачуємо резину і відвигаємося вже додому.
По дорозі додому ми вирішили ще провірити цей трейл, чи він не закритий.
Цікаво, чи є проїзд. Що буде проїзд, то оффроуд продовжується. Ось. Куриця тут з неї. Подорвало її там, знаєш.
І вона могла вклинити, знаєш, і нагрітися могли тормоза.
Це не тормоза, це із де міст іде.
А, туди було.
Ой. Неприємний звук.
Land Rover поламався. Не доїхали. Треба фіксити. Самого краще, бачиш, сам фіксити Land Rover.
Так, ну що, полуось викинули. Зараз будемо пробувати їхати. О, включилося щось. Так, їде. На передньому їде, так. Да. Land Rover ніколи не остається десь в полю, в горах, він все додому їде. Якщо його ремонтувати, вдома, лише вдома. Це Land Rover. Так, я доїхав додому, все чітко. Дивіться, що з полуосі залишилося. Просто-напросто розлетілося. Це вже я вирізав. Це я вирізав болгаркою, тому що би доїхати додому. Як бачите, там пусто, там були ці підшипники, їх розмололо. Це відрізав, не відкручував, так приїхав. Включив передню блокіровку і потихеньку-потихеньку їхав. Ну як потихеньку? Їхав нормально, по спідліміту. Так що так. Стопа вже зняв, стопа я зроблю. Вже зняв його. Просто пройдуся трішки, помию, вичищу. Маю спеціальний на іменно стопи герметик такий силіконовий і поставлю його. Буде ідеально. Так що всім дякую за перегляд даного відео. З вами був TerchaTrails. Всім пока-пока.